Ісаїя, глава тридцять п'ять. Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая квітчастим злаком. Розпустись, рожевим крином процвіти, і процвітеш, позеленієш, мов Іорданові святії луги зелені, береги. І честь Кармілова, і слава Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим, золототканим, хитрошитим, добром та волею підбитим святим омофором своїм. І люди темні й незрячі дива Господнії побачать. І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива. Це Бог судить, визволяє довготерпеливих вас, убогих, і воздає злодіям за злая. Тоді, як Господи святая на землю правда прилетить, хоч на годиночку спочить, незрячі прозрять, а кривиї, мов сарна з гаю, помайнуть. Німим отверзуться уста, прорветься слово, як вода, і дебрь пустиня, пустинна неполита, цілющою водою вмита прокинеться, і потечуть веселі ріки, а озера кругом гаями поростуть, веселим птаством оживуть. Оживуть степи, озера, і не верствовії, а вольнії, широкії, і не найдуть шляхів тих владиків, а раби тими шляхами, без гвалту і крику, позіходяться докупи, раді та веселі, і пустиню опанують веселії села.